В яких місцях найчастіше з'являються новоутворення?
Наприклад, папіломи ну, на таких так званих ніжних, де більш тонка чутлива шкіра.
А якщо є новоутворення на геніталіях, то до кого звертатися? До гінеколога-уролога чи все ж таки до дерматолога?
Якщо новоутворення на геніталіях розташовані на шкірі, то це може видалити дерматолог. Якщо вже на слизовій оболонці,
Якщо у людини папіломи, їх можна вилікувати чи потрібно видаляти?
це новоутворення, які викликаються папіломавірусом людини.
Друзі, привіт! Ви на каналі Шоу Массанги, з вами Габі. Перед тим, як почати переглядати цей випуск, натисніть, будь ласка, лайк. Це допомагає відео частіше потрапляти в рекомендації. Дякую за підтримку українського контенту. Сьогоднішній випуск я вирішила присвятити темі здоров'я та краси нашої шкіри. Поспілкуємося ми з лікарем-дерматологом клініки «MedCity» Анною Геніною. Поговоримо про новоутворення на тілі, чому виникають такі проблеми та як їх лікувати. Вітаю вас! З якими проблемами найчастіше до вас звертаються пацієнти?
Вітаю. Найчастіше звертаються з приводу видалення новоутворень. Це така найбільш популярна процедура.
Які бувають види новоутворень?
Звертаються з такими новоутвореннями, як папіломи, кератоми, дермальні невуси або родимки. Хочуть видалити, тому що вони чимось заважають, наприклад, травмуються одягом, або просто естетично, ну, хочуть від них позбавитися.
А як можна визначити, що слід видаляти, а що ні?
Визначити можна і при огляді звичайному, але дерматолог зазвичай використовує ще прилад дерматоскоп. Тобто за допомогою проведення дерматоскопії можна визначити характерні ознаки новоутворення і таким чином можна визначити, слід його видаляти або треба проводити спостереження, а якщо видаляти, то яким саме способом слід видаляти.
А яку діагностику саме ви проводите?
Я проводжу огляд і дерматоскопію.
Тобто це такі основні види діагностики. Дерматоскопія – це ведучий метод діагностики у дерматолога. Потім, якщо новоутворення видаляється, у деяких случаях ми відправляємо це новоутворення на патогістологічне дослідження для уточнення діагнозу.
Де та межа між дерматологічними та онкологічними новоутвореннями?
Ця межа буває, що така складно її визначити, але зазвичай це теж можна дослідити при проведенні дерматоскопії. Є специфічні ознаки різних новоутворень, у тому числі і, дерматол... і онкологічних. І якщо у нас є підозра або якісь сумніви, ми можемо діяти таким чином: або відправити при видаленні матеріал на патогістологію, або відразу направити пацієнта до онколога.
А в яких місцях найчастіше з'являються новоутворення?
Ну, новоутворення бувають у різних місцях. Наприклад, папіломи ну, на таких так званих ніжних місцях, де більш тонка чутлива шкіра, це на шиї, повіках, у пахвових зонах. Кератоми найчастіше на шкірі тулуба, тобто спина, грудна клітина, живіт. А родимки, вони бувають на усіх ділянках, і на обличчі, і на тулубі, і на волосистій частині голови.
А якщо є новоутворення на геніталіях, то до кого звертатися? До гінеколога-уролога чи все ж таки до дерматолога?
Зазвичай, якщо новоутворення на геніталіях розташовані на шкірі, то це може видалити дерматолог. Якщо вже на слизовій оболонці, то це справа уролога або гінеколога. Ну, але індивідуально ще дивимось, якщо пацієнт потрапив до уролога-гінеколога, то він може видалити усі новоутворення сам.
Якщо у людини папіломи, їх можна вилікувати чи потрібно видаляти?
Папіломи – це новоутворення, які викликаються папіломавірусом людини. Можливо, що деякі дрібні папіломи самі інколи можуть засихати, відпадати у людини. Це свідчить про роботу імунного статусу, але це буває рідко і не всі папіломи так реагують, і тому рекомендується їх видаляти. Якщо папілом забагато, то ми ще рекомендуємо консульта- консультацію імунолога, щоб він призначив ще додаткові дослідження, противірусне лікування за схемою. Ну, а також ми рекомендуємо підвищувати імунний статус організму, тобто приймати полівітамінні препарати, ну і добре харчування.
Якщо у людини ліпоми чи підшкірні жировики, це е, потрібно до дерматолога звертатися, чи все ж таки це хірургічна робота?
Ліпоми, ну, вони ж називаються і жировиками, ще є е, такі новоутворення, як атероми, е, це підшкірні новоутворення. Тому е, вони видаляються хірургом. Тобто робиться розріз тканин, вилучається атерома або ліпома, накладається шов і потім загоюється і косметичний рубчик.
Чи може пацієнт самостійно визначити, яке новоутворення виникло і чому? Ну, до прикладу, відстежити, там, із-за чого в нього виникли родимки або ж папіломи?
Так, пацієнт може простежити. Родимки часто виникають ще у дитинстві, потім спостерігається їх повільний зріст, тобто можна спостерігати, як родимка себе веде, не змінює лі колір, розміри. Якщо це папіломи, вони ну, виникають після якогось стресу чи гормонального порушення. Чи буває, що і причина чітко і невідома, тобто деякі папіломи виникли, і людина може їх там в себе знайти. Наразі всі усвідомлені, як виглядають родимки, папіломи, але е, якщо якесь сумнівне новоутворення, то й взагалі для діагностики рекомендується все ж таки е, піти до лікаря-дерматолога і уточнити, що це саме за новоутворення.
Які є обмеження у видаленні новоутворень?
Якщо це мати на увазі протипоказання до видалення, це такі класичні протипоказання, як вагітність, годування грудьми, загострення якихось хронічних хвороб або Острі захворювання, пошкодження у місці видалення. Це є такі протипоказання, але бажаний індивідуальний підход до кожного випадку, і там ми вже вирішуємо, потрібно чи не потрібно видаляти саме це новоутворення зараз.
Які ви даєте рекомендації після того, як видалили новоутворення, які є обмеження після видалення?
Після видалення не рекомендується мочити водою місце видалення протягом доби. Також рекомендується уникати дії гарячої води декілька діб після видалення. Захист від сонячного опромінення, поки йде загоєння ранки, це приблизно місяць. І рекомендується дезінфікувати ранку до появи кірочки, ну, тобто дезрозчином ми рекомендуємо яким саме. три-чотири дні, і не рекомендується відлущувати самостійно кірочку.
Наскільки лазерне видалення новоутворення безпечне для пацієнта?
Лазерне видалення новоутворень є безпечним для пацієнта, тому що лазерний промінь діє тільки у тому місці шкіри, куди ми його направимо, тобто тільки на новоутворення. Лазерна система не випромінює ніякого іонізуючого випромінювання, ультразвукових хвиль, рентгеновських тощо. Тобто є абсолютно безпечним для пацієнта.
Який у вас досвід із лазером?
У мене досвід роботи з дві тисячі дев'ятого року. Я працюю на лазерних системах компанії ДЕКА.
А чому не змінюєте своє обладнання уже скільки років в клініці?
Це обладнання лазерної системи компанії ДЕКА є перевірені вже роками, вони високоефективні. Ці лазери удосконалюються з кожним роком. І у нас у клініці завжди є найновіші моделі. Тому я впевнена у якості процедури, ефект перевірений вже часом і подобається і мені, і всім пацієнтам.
Чи є відмінності в обладнанні для видалення?
Так, є, якщо проводити видалення якимось, наприклад, вже несучасним обладнанням чи таким сумнівним, можуть бути різні такі явища, як опік тканин, погане загоювання, більше ризику формування рубців. Тобто краще видаляти новоутворення тільки на сучасному перевіреному обладнанні.
А на що варто звернути пацієнту при виборі клініці, якщо він хоче видалити новоутворення на тілі?
Треба звернути увагу при виборі клініці на те, щоб Ну, у клініці було, було найсучасніше обладнання, щоб працювали висококваліфіковані спеціалісти з досвідом роботи. Клініка вже зарекомендувала себе, щоб був позитивний досвід. Ну, тобто треба обирати, керуючись цим обладнання і спеціалісти.
Я вам дякую за цікаву інформацію. Сподіваюся, моїм підписникам це було цікаво. Лишайте свої коментарі, також пропонуйте свої теми, я обов'язково зніму випуск на цю тему. Не забуваємо ставити лайк та підписуватися на мій канал, хто ще не підписаний.